Вам ще не набридли 3D-принтери? Я от тиждень як приїхала з фестиваля gamescom, і мені вони набридли просто дуже. Так, сперечатись не буду, побутові 3D-принтери, безумовно, мають свої переваги, але вони повільні і здебільшого друкують лише тверді пластикові деталі. А якщо вам потрібна гнучка річ, наприклад, рибальська приманка, іграшка чи м'яка ручка, тут на сцену виходить Saltgator. Цей пристрій зараз збирає кошти на Kickstarter. І це не зовсім 3D-принтер, а радше настільна машина для лиття під тиском, яка обіцяє створювати м'які і еластичні вироби всього за 10 хвилин. Розробкою займається стартап зі змішаною командою з Гонконгу і Техасу. Він заснований групою рибалок та інженерів, які просто захотіли робити власні приманки вдома. Зовні пристрій трохи нагадує кухонний комбайн, масивна база з управлінням і висока інжекційна камера, яка встановлюється зверху. Як воно працює? Спершу потрібна форма. Її можна купити готову, надрукувати на 3D-принтері з бібліотеки Saltgator або ж зробити власний дизайн. Матеріал для форм звичайний – PLA, PETG чи ABS, адже Saltgator працює при